Друзі, доброго здоров'я. Днями став свідком перевірки автомобіля від Авторія. Ну, так званої перевірки від Авторія. В цілому, навіть до нас коли звертались з сайту Авторія за цими речами. Власне, Авторія ну, контрактує якесь СТО, там групу СТО, яким пропонує перевірку. Перевірка фактично зводиться до заповнення формуляра, де такі речі, як там рік випуску резини, там лампочки фар, ну, така різна маячня, яка мало стосується якості автомобіля, такі речі, які є витратниками і які, в принципі, не мають впливати на, скажімо так, думку при оцінці перед купівлею автомобіля. Але коли людина не обізнана, яка не сильно розбирається, бачить список, в якому там 40% незадовільних речей, типу там тормозні колодки, які треба міняти через 30 тисяч, або там, ну я не знаю, там непрацююча лампочка, або підсвітка салону, або там ще якісь речі, які, ну, та сама резина, яка може бути в дуже гарному стані колеса, а вони там якогось там 15-го року випуску, і це ні про що в принципі не говорить, бо це витратник. Люди відмовляються від гарних автомобілів. В даному випадку мова йде про військову машину, машину військового особисту, яку хотів купити військовий особисто для себе. Для виконання різних завдань, вона зеленого кольору, але машина не волонтерська допомога, машина на обліку, абсолютно адекватна. Просто машина 7-го року. Звичайно, в неї є там якісь там і ржа якась, і резина, звичайно, там не 24-го року, і колодки, можливо, треба там колись міняти, і якась лампочка не працює, таке інше. Але в сукупності, я просто знаю цю машину і чудово знаю її однолітків і конкурентів, скажімо так, в лапках, в цій ціновій категорії і в цих роках. То машина, ну, для 2007 року майже в ідеальному стані. Але перевірку Авторія вона не пройшла. І, на жаль, той військовий, який шукає авто, він Авторія заслав вже стільки грошей на перевірку от такого плану, він ніколи не знайде машину. Бо навіть якщо перевіряти автомобіль 22-23 року, по ньому теж буде купа зауважень, там, таких кузовних царапок і так далі. І він просто не пройде цю перевірку, якщо людина сама не присутня на СТО і не бачить, що робиться.
Якщо чесно, мене особисто це, я не скажу, що мене засмучує це, бо в підсумку через отакі перевірки Авторіо покупці звертаються до <laughs> таких компаній, як наша, і в підсумку отримують авто. Але от дана ситуація мене трошки вивела з рівноваги, бо я не можу пояснити покупцю, що він відверто помилився, він не взяв дуже гарний автомобіль. Продавцю то я пояснив, з яким ми знайомі, чому так сталося. Він теж був дуже здивований і вартістю перевірки. І, ну, тобто, щоб ви собі розуміли, перевірка триває 1,5 години. Чому? Бо кожну оцей пунктик треба записати. І сам директор СТО бігав як дурень з тим папірчиком і вписував там різні речі, кожен склопідйомник, там, кожну лампочку і так далі. Основні речі, які треба було подивитись, вони так і не зрозуміли. Там нормальну діагностику зробити, вичитати пробіг. Це все не було зроблено. Там, або, наприклад, чи заглушений ЄГР, чи не заглушений на дізелі. Вони просто написали, що є проблема з двигуном, бо давала помилку по там, я не дивився, яку саме помилку, ну, наче він казав, що по ЄГРу. Ну, так ти ж загляни, дурень, і подивись, якщо дійсно 2007 року дізель 300 тисяч пробігу, то ЄГР, понятно, заглушений. От, сажевика, понятно, що немає. І якщо по цим речам є помилка, ну ти ж маєш розуміти, чому воно. І це плюс в даній ситуації для військового, для покупця, аніж мінус. А вони це видали як помилка двигуну. Ну, розумієте, отакі речі. І так думаєш, ну і шкода цього хлопця, але ж ну ніхто його не тягнув за руку спонсорувати Авторія. А Авторія відверто, відверто, раджу не ганьбитись так. Раджу прийняти якісь, я не знаю, часові рамки для кожного автомобіля, бо якщо авто, якому там 15 і більше років, його не можна перевіряти такими параметрами, просто фізично, бо там будуть проблеми, які з роками і з пробігом супутні для будь-якого автомобіля. І ніхто той сажевік в Україні в житті не міняв. Хоча, можливо, це і неправильно, але це реальність. І не дати військовому купити гарне обслужене авто, дійсно обслужене, бо продавець його обслужив там майже на 2000 доларів, дуже багато чого зробив. І в підсумку отримали двох незадоволених людей. Один хотів продати, бо хотів купити дещо інше, а другий хотів купити, бо своєю кров'ю, своїм ризиком для життя заробив ті нещасні гроші і хотів купити собі машину. І завдяки чудовій допомозі Авторія він далі продовжує спонсорувати оці перевірки і в підсумку нічого не купить. Я маю, ну, просто майже 99,9% впевненість, що він нічого не купить. Авторія просто не дасть йому купити ці речі.
Слава Україні, ми переможемо. Можливо, хтось подивиться з Авторія і, можливо, внесуть якісь правки. Я не маю фізичної і там якоїсь фінансової зацікавленості в продажу тої машини, абсолютно. Просто я став свідком. Я пригнав цю машину, я поясню. Продавець був на завданні, там, ну, коротше, не міг. І я просто фізично, як водій, сів і пригнав цю машину. Я ніколи не був присутній на перевірці Авторія, я побачив цей цирк. Якщо чесно, був трохи шокований, бо це, ну, ганебне тупе витягання грошей з людей. І, звичайно, Авторія вигідніше, щоб у неї замовили ще 10-15 перевірок за гроші, за великі кошти. І в підсумку людина так нічого і не купила. Слава Україні, ми переможемо!